Добрий день, мене звати Лілія Семиженко, я акушер-гінеколог, репродуктолог. Сьогодні ми з вами поговоримо про порушення менструального циклу, як наразі потрібно лікувати саме це порушення. В першу чергу хочу звернути увагу, що саме менструальна функція є предиктором здоров'я жіночого організму. Саме з цим симптомом найчастіше жінки звертаються на консультацію, саме цей симптом викликає багато запитань і змушує вас звертатися на прийом. Тому я хочу акцентувати увагу на тому, щоб ви розуміли, що таке нормальний менструальний цикл. Рахується він з першого дня менструації і двадцять чотири тридцять вісім днів являється нормою. чотири дні і до восьми максимально – це кількість саме менструацій. Якщо є якісь відхилення від цієї норми, це вже е, слугує причиною для звернення до лікаря. Хочу зауважити, що е, у кожної жінки один або два менструальні цикли на рік можуть бути відхиленими від норми, і це є абсолютно нормою і не потребує особливих зауважень. Якщо менструація відбувається два рази на місяць або один в півтора-два місяці, то це є причиною для звернення, тому що саме менструальна функція говорить нам про те, як функціонує репродуктивна система жінки. Коли ви знаходитесь на прийомі у лікаря, найкраще, що з чого почати, це розповісти дуже ретельно, коли сталося вперше, як часто це повторюється, з чим ви можете зв'язувати це, можливо, було якесь супутнє захворювання, можливо, ви знаходитесь на, під наглядом у іншого лікаря, наприклад, у ендокринолога або інша соматична хвороба, яка може також вплинути на порушення менструальної функції. Якщо ви вирішите основну проблему, менструальна функція також нормалізується, тому що це наслідок, це не причина. Основною тенденцією сьогодення для лікування порушень менструального циклу, циклу це в першу чергу індивідуальний підход. Що я маю на увазі? Все залежить від того, які репродуктивні плани має жінка та який вік у жінки. Тому що якщо це репродуктивний вік, коли ще є можливість народити дитину, це одні погляди на майбутнє, да, і залежить від того, чи планує сьогодні жінка вагітність, чи завтра, чи потрібна надійна контрацепція. Або якщо це жінка вже в перименопаузі, тобто репродуктивні плани вона свої виконала, і ми маємо основною задачею це збереження краси та здоров'я жінки в подальшому. Лікування може в себе включати як і фітопрепарати, які на сьогоднішній день представлені дуже великої кількості, але хочу зазначити, щоб самостійно ви собі не призначали, тому що навіть фітопрепарат може мати якісь негативні наслідки, якщо Його назначено нецілесообразно. Також може бути гормональна терапія. Інколи це буває навіть замісна гормональна терапія у жінок в перименопаузі, а також у жінок молодого віку. Наприклад, якщо у жінки полікістоз, ми часто використовуємо замісну гормональну терапію, тому що при цьому захворюванні яєчники не функціонують повноцінно, як повинні при е, нормальному менструальному циклі. Якщо у вас на сьогоднішній день є порушення менструального циклу і немає змоги прийти на консультацію до лікаря для такої більш детальної інформаційної обстеження, на сьогоднішній день в Україні вже є препарати інозітоли, які впливають на роботу яєчників, нормалізують функцію, тому що яєчники працюють від команди центру, який знаходиться в головному мозку. І от саме ця речовина допомагає краще піймати ці сигнали, які віддає цей центр, і працювати яєчникам разом з маткою злагоджено, так як це повинно бути. От саме інозітоли можете приймати від трьох місяців до шести, це таке безпечне дозування, навіть якщо на цьому препараті настане вагітність, воно не має ніяких побочних, побічних ефектів та наслідків для майбутнього, майбутньої дитини. Якщо порушення менструального циклу виникло ще в підлітковому віці або е, має досить такий е, протяжний період часу, е, зачастую це е, порушення, яке має вже більш глибинний таке підґрунтя під собою. В даному випадку лікарю разом з пацієнткою буде потрібно більше часу прикласти для того, щоб нормалізувати функцію яєчників, тому що самі яєчники не працюють повноцінно. В таких випадках ми використовуємо замісну гормональну терапію. Я хочу, щоб жінки не боялись цих слів, тому що замісна, тобто ми заміщаємо те, що на сьогоднішній день яєчники самі не, не, не в змозі виробляти. В нормі в першій фазі циклу виробляються естрогени, в другій це більше прогестерон. І з цієї точки зору ми відталкуємося і намагаємося відтворити отак, як воно повинно бути в нормі. Якийсь час це може продовжуватися до нормалізації самостійного циклу згідно тим нормам, які сьогодні визнані в світі і прописані. Для цього ми використовуємо препарати естрогену та прогестерону. На сьогоднішній день існують різні форми введення цих препаратів. Що із актуального, естрогени, найбільш доказова база – це трансдермальні, тобто ті, які наносяться на шкіру. А з препаратами прогестерону дещо е, легше, тому що майже кожен з них має велику доказову базу. Тут я зазвичай від, відходжу від тої думки, як комфортніше жінці пити таблетку, ставити вагінальні свічки або робити ін'єкції.